Протидії цькуванню, і ми вирішили теж зробити такий невеличкий матеріал, таку невеличку агітку з приводу того, як не стати жертвою знущань, аби ви, батьки, могли інформувати і правильно пояснювати цю інформацію вашим дітям.
Кожен з нас, якщо, на щастя, і не переживав на собі булінг, так точно про нього чув. Загалом, що таке булінг? Це різновид насильства. Зазвичай діти переживають саме моральний булінг, це образи, насмішки, кривляння. Втім, може дійти і до фізичного контакту. Наприклад, однокласники можуть побитися, адже найбільше з булінгом стикаються саме школярі.
Якщо дитина змінилася в своїй поведінці, якщо частіше хворіє, частіше хоче пропускати школу, більш замкнута в собі, падає сильно самооцінка дитини і так далі, це як мінімум є серйозний психологічний булінг. Тому що булінг може бути як фізичний, прямий, так і психологічний, коли такий, знаєте, із-під тишка.
Спеціально до Дня протидії цькуванню у спеціалізованій школі номер 118 із поглибленим вивченням іноземних мов розказали і показали дітям, як же можна протидіяти булінгу і як не стати жертвою.
Справа в тому, що булінг – це є систематичне порушення, систематичне пригнічення особистості. У нас, слава Богу, немає таких ситуацій. Тому, якщо виникає будь-яка ситуація, будь-який конфлікт, ми намагаємося його одразу зупинити, одразу переговорити і дійти до певних позитивних змін.
Загалом я дуже рідко спостерігаю акції булінгу, наприклад, до моїх однокласників або між моїми однокласниками.
Перш за все, напевно, я вважаю, що треба поговорити з людиною, до якої роблять булінг і яка саме спричиняє його, тому що, можливо, в нього є якісь переживання, якийсь біль, який він хоче в цьому плані висловити на когось іншого, як передати свій важкий стан.
У вас у класі, от які взаємовідносини, як ви один з одним поводите, чи не було таких якихось конфліктних ситуацій, як ви їх вирішували, якщо були?
Ні, в нас доволі дружній клас, не було якихось таких ситуацій. Звісно, ми можемо там якось пожартувати один над одним, але чогось серйозного ніколи не було.
Розпізнати цькування вчасно – це важлива задача не лише для вчителів, директорів шкіл чи психологів, а й також для батьків. Тому що буває часто таке, що діти, які піддаються цькуванню, піддаються булінгу, покінчують життя з самогубством. Тому про булінг потрібно говорити, про нього важливо говорити, а ще важливіше його не допускати. Аліна Люшина, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.